Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кричевичі. Ми з вами на озері BOUNTY. І сьогодні в нас, яке сьогодні число, до речі? 4. 4 листопада, на вулиці 8,5 градусів тепла, але ми на рибалці, тому що сезон ще триває, риба ще активна. Ну, я сподіваюся, ми зараз подивимося, наскільки вона активна. Сьогодні 5, та? Сьогодні 5, значить, листопада, і ми сьогодні будемо ловити на гарбуз. Є одна така оснастка, якою мало хто користується. От вона. Як правило, ми ловимо всі на класичний карповий монтаж, ловимо на флет. А ось цю от оснасточку, я так вважаю, що, напевно, незаслужено люди забувають. От ми сьогодні спробуємо ось на це половити і подивимося, що в нас з того вийде. Значить, в нас гарбуз, важить він 30 грам. Тут у нас такий quick change, поводок, безбородий гачок Камакацу, Гамакацу і тік-так. Тік-так якраз чудово цей гачок ставить на жало. І подивимося, чи буде у нас сьогодні клювати на гарбуз. Значить, просто так на риболовлю ми не їздимо. Тест двох пеліців. Один — це пелець, яким ми завжди користуємося, пелець аміно. Ось у нас у тому відрі. І другий пелець, пелець новий, який я ще ніколи не пробував. Спробуємо, який з них буде працювати краще. Принцип дуже простий. Одна точка, ми будемо забивати в цей гарбуз один пелець, на другу точку ми будемо забивати другий пелець і подивимося, де буде кращий результат. Насправді елементарно проста снасть, нам не потрібна ні таптушка, щоб її забити, нічого. Ми просто зволожили пелець. Я, до речі, не знаю, як він буде забиватися, тому що тестовий оцей пелець в мене був тільки 6-го розміру, і для чистоти експерименту мені потрібно було цей взяти 6-го розміру аміно, але вроді забивається. Ну, для заброса не найкращий варіант, воно розлетиться, але так як ми повеземо кораблем, то я думаю, що все буде окей, воно доїде. Тільки забити треба добре. Так. Не дуже воно хоче ліпитися, мало що зволожився, але я думаю, що в нас вийде. Знову ж таки, для чистоти експеримента потрібно зробити так, щоб обидві точки були на однаковій дистанції. Для того, щоб в нас не було переваги, що одна ближче, друга далі. Вага гарбуза 30 грам. Відповідно, дуже акуратно треба виставляти свінгер, тому що є шанс його просто стягнути. Оцей груз я відставляю максимально далеко і акуратно, акуратно по чуть-чуть пробую його виставити. Так, поки ми виставляли, корабель приїхав назад, можна завозити другу точку. А, сигналізатор, якщо включити, воно клює трохи ліпше.
Так, і тепер у нас тестовий пелець. Ліва палка в нас на аміно, права палка в нас буде на тестовому пелеці. Ліпиться, до речі, непогано. Так. Гарбузик, оснасточка. Все готово.
Що, покльовка?
Так, у нас, походу, пройшла рівно одна хвилина після того, як ми завезлися. І на лівій палці в нас аміно, правда? Та, на лівій палці, там, де аміно, в нас вже покльовка.
Цікаво, прикольно буде, якщо зараз дуплет буде.
Хвилина після того, як ми завезли другу палку. Тобто десь приблизно 3 хвилини після того, як ми завезли ось цю палку. Цікаво подивитися, зараз ми включимо ехолот, подивимося, яка температура води. Насправді дуже дивно, що риба от настільки активна на тому озері. Якщо так буде далі, то будемо тут відмічати з родподом Новий рік, <laughs> якщо не буде льоду. Так, рибка вроді є, рибка невеличка, але поки що ми собі не ставимо задачу зловити велику рибу. У нас задача, нагадую, відтестувати два види пелеца. До речі, хто ще не знає, нагадую, що з наступного сезону 2023 на обидвох наших водоймах, і на Кричевичах, і на BOUNTY, будуть дозволена ловля виключно, виключно на безбороді гачки. Я розумію, що для багатьох це може... Хтось думає, що це проблема, тому що безбородий гачок, нема бородки, риба зійде, але я вже маю немаленький досвід на ловлі на ці гачки. На чемпіонаті світу по флету ми ловили на безбороді гачки, тому що інші там заборонені. І жодної проблеми насправді немає. От зараз в нас теж безбороді гачки. І подивимося, яка в нас буде реалізація. Але треба підсак. У нас тут два оператори і нема кому підсак принести.
Іди клич третього.
Ромік, принеси, будь ласка, підсак.
Ну окей, я зараз поставлю там.
Ага.
А скажіть, чого саме безбороді гачки? Для чого?
На багатьох водоймах, Ромік, та риба вже тут.
На багатьох дуже водоймах, коли ловиш рибу, в якої нема губи, чи та губа вся розірвана, чи вона вся така запалена, в палаці, чи вона вся запалена, ну, трохи неприємно. Я відверто не хочу, щоб така риба була на наших водоймах, тому що основний принцип спортивного карпфішингу – це обережне відношення до риби. І перша причина, що безбородий гачок набагато менше розбиває коропу губу. Крім того, при якомусь обриві чи зачепі коропу набагато легше звільнитися від безбородого гачка. Ну і ще одна причина, що якщо раптом цей гачок собі хтось зажене в палець, а в мене таких ситуацій було дві, то безбородий гачок без проблем можна з того пальця витягнути. Гачок з бородою – це вже складніше набагато. Ромік, бери в підсак рибу.
У мене також був один такий випадок. Веди.
Чекай, веду.
Так і воду.
Підсак далі став у воду. Ти просто тримай підсак, я заведу і ти піднімеш. Далі у воду підсак.
Нема?
А чого ти ручку маленьку взяв?
Воду. Давай сюди воду.
Піднімай. Молодець. Все, не піднімай, не піднімай. Тепер беремо його отак.
Все. Є, малыш.
Є малиш. Безбородий гачок, жодних проблем. Риба в нас на маті. Відпускаємо нашу рибку. Так. Отакий підсак приніс мені Роман Романович. Роман Романович, там є ще така ручка одна.
Я бачу,
Буде легше.
я сказав швидше. Ну окей, все.
Погано зволожується. Шостий розмір. Він ледве забивається і не дуже швидко відлітає. Бачите, протягнули рибу зі 100 метрів з лишнім, а пелець лишився на місці. Значить, завозимо палку, виставляємо свінгер і засікаємо час до наступної покльовки. Раз, два, третя точка. Поїхали. І ми зараз завеземо корабель і порахуємо, скільки часу в нас пройде до наступної покльовки. Так, є, поки корабель вертається назад. Виставляємо свінгер.
Я, до речі, антенну в нього не закрутив.
Загубилась?
Ні, вона є, треба просто закрутити. Давай закрутимо.
Вона вже так нормально слухається.
Так, ти знімаєш, да?
Я також знімаю.
Ага. Ні, це не покльовка, це падає.
Рома, ну дай
Це стабілізація.
вийшло, я зафіксую телефон і не ходи перед ним, окей?
А що це за херня? Це покльовка чи що? Це покльовка, диви. Це
Короче, я не знімаю, я йду за підсаком.
Давай ручку принеси другу. Я відверто не розумію, як от деякі люди приїжджають і умудряються тут зробити так, щоб в них не клювало. Я просто не розумію, як це можливо. Ні, ну точніше розумію. Бачив один раз оснастки, насадки, там перший гачок, якийсь поводочний матеріал, дріт дротом, гачок тупий. Ну, якщо отак от ловити, звичайно, воно не клює. Якщо ловити, просто ловити правильно, воно клює прямо з руки. Бачите, ми особливо нічого не робимо. В нас простий пелець, без всяких ароматизаторів, тому що, ну як, вода вже холодна. По-перше. По-друге, задача ж саме пелець тестувати, а не ліквіди.
Перепрошую, відійдіть, пане Володимир.
А не ліквіди, не ароматизатори. І риба клює просто з руки. Ну і, до речі, в нас наразі 2-0. Треба перевести, зараз буде нам другу палку. Можливо, якось не так впала, можливо, щось там не то. Рибка маленька зовсім, вроді би. Ми ще годинку половимо маленьку, а потім спробуємо зловити велику.
Може, підсак поки що. Я пропоную потім на човні поплисти.
Пішла вліво в нас рибка. Тепер вправо. На човні поплисти щуку хочеш половити?
Так.
Окей, половимо щуку.
Вова знімає, ми ловимо. Правда, не хочеться повторити ту історію, коли свій гачок в палець загнав, ну нічого.
Та ладно, в тебе ж 10 пальців.
А було 11.
Ти ж заженеш, <laughs> а було 11. Ти ж заженеш тільки в один палець. 9 лишиться.
Ну, було 11 пальців, потім.
Як правило, по холодній воді тянеш рибу, вона йде просто прямо, особливо не впирається. А тут таке враження, що зараз серпень місяць. Спочатку вліво пішла, потім вправо. Причому риба то невелика. Ти тримаєш підсак, я завожу, пам'ятаєш, да? В воду опусти, бо я її так не підніму над підсаком. Молодець. Красавчик! Давай 5. О! Так, от наша снасть. Аміно вже вимився на цей раз, добре зволожився. Безбородий гачок, тік-так. Просто все дуже просто і дуже результативно. Третій завоз першої палки. Це ще раз пелець аміно. І заради цікавості знов порахуємо, скільки секунд чи хвилин, ну не знаю, чи годин, ну годин навряд чи в нас буде до покльовки. До речі, можливо, хтось не знає, якщо ви корабель відправили на точку, ви можете просто виключити пульт для економії батарейок, поставити його. Корабель на домашню нульову точку вернеться сам. Поки він вертається, як правило, виставляється свінгер. Перевеземо другу палку, тому що на першу у нас дві покльовки, друга поки що у нас вже хвилин 15 просто лежить.
Та слухай, рибалка така штука, там може і пару днів просто лежати.
Ну, треба, може, пару днів просто лежати, Рома каже, рибалка така штука. Але якщо частіше перезавозитись, більше риби піймаєш. Наш тестовий пелець, чого ж ти в нас не клюєш?
Може, він погано працює?
Може тому, Ром, що він погано працює. Ми зараз перевіряємо, ми його завозимо. Якщо на нього не буде покльовки, то на наступний завоз ми їх поміняємо місцями. Оцей, який не клює, завеземо в першу точку, а аміно завеземо в другу точку.
Це Мерседес.
Рилці їде.
Да.
Відпустив.
У мене, братан, він такі
<clears throat> Ромка, там в коробці від корабля.
А.
Десь покльовочка.
О! Новий пелець тільки завезли. Бачите, от палка стояла у нас хвилин 15, поки ми на ту зловили дві риби, і вона не клювала. Тільки ми її перевезли, і в нас моментальна покльовка, тільки корабель з води дістав. Висновок: треба частіше перевозитись чи перекидатись.
То як?
Така ситуація постійно насправді. Чому так відбувається, я так думаю, тому що дно дуже сильно намулисте, і якщо палка стоїть більше, скажімо так, ніж 5, там 10, можливо 15 хвилин, то навіть оцей легкий 30-грамовий гарбуз, чи легкий флет, чи легкий груз, він просто падає в той намул. А по холодній воді карп в намулі дуже неактивно харчується, точніше взагалі не харчується, ну я так думаю. І от бачите, часто перевозитись є результат. Знову маленька рибка. Значить, виходить, наш новий пелець таки працює.
Дуплет?
Дуплет, да, тяни. А чекай, чи це може я? Ні, не я вроді.
Тянути?
Чекай, чекай, ні, не тяни. Ні, ні, тяни, тяни, то не я. Та не дьоргай.
Я підсікти хотів.
Не треба підсікати, просто вимотуй. Дивись, давай я повчу. Чуєш? Дивись, отак.
Я вже знаю, як вимотувати рибу.
Візьми отак.
Ну.
Отак, от палець сюди.
Ну.
Оцей, між цими двома пальцями. Та вище пальці постав, отак, так. Тепер дивись, ти отак от і потягнув. Коли тянеш, не мотаєш. Не мотаєш, коли тянеш. Потягнув, да, легко, легко, легко. Тепер підмотав і знов тянеш. Тільки дуже плавно тянеш. Не дергаєш, окей?
Угу.
Підмотав і тянеш. Коли тянеш, не мотаєш.
Да.
І дивися, в тебе є фрикціон, він попущений, все добре. Ти маєш її відчувати. Не силою тягнути, а відчувати.
Давай так, якщо там риба, то ти мені...
Основна задача, коли тянеш, не попускати натяжку. Підтягнув, тяни тепер туди. По чуть-чуть, помаленьку, не роби отаких різких рухів, не дергай.
Взагалі зараз ногами тяну.
Так, молодець, давай тепер далі.
Уф.
Така, Рома, велика риба, що ногами треба тягнути.
Да. Саме так.
Як, Ромка, велика риба?
Ну, така, слухай, починає вже брикатися.
Сильно, сильно.
Так, я тримаю швидше. Така хороша, слухай.
Ні, так, все, більше не крути куточок. Відходь назад просто. По чуть-чуть відходь назад.
Хто це? Крісло.
Не заводь мені її сюди.
Стараюсь.
Красавчик!
Yes. Все.
Давай 5.
Забирайте мікрофон.
Оба! Запрацювала в нас друга точка. Поки що 3-1. Завозимо зараз далі. Не міняємо їх місцями, поки що завозимо далі першу палку на аміно, другу палку на новий пелець і подивимося, що в нас буде далі. Ну що, Вова, через скільки часу клюне? Ставимо ставки. Юра, скільки хвилин?
2,5. 10 хвилин ми вже змотуватись будемо.
Вчора не ставив.
Ми приїхали, ясно, що активно.
Дивлюсь, там вихід, там, а днем так вчора не було. Це 19-го був змагання?
По хижаку.
Угу. Я там дивився графік змагань на той рік. І це більш ніяких не буде, тільки ті, що ж зараз вказано.
Буде.
Буде, да?
Так. То я тільки Кричевичі поставив, я ще на BOUNTY нічого не планував. Бляха, як його сюди?
Ні, я за Кричевичі, я так і подумав, а на Кричевичах більш нічого.
Ну, ще не знаю, може ще щось буде.
Ще щось.
Може.
Ай-яй-яй.
Я виграв.
Ну, опит не правильно.
Скільки часу?
Ну, мене дві.
2 хвилини 10 секунд. 20 секунд не вгадав, ну це дуже точно. <laughs>
2 хвилини 10 секунд.
Так.
2 хвилини 10 секунд, каже наш оператор, простояла палка. Ну і виходить 4-1, та? Якщо ця не клюне зараз, то все, виймаємо дві, міняємо місцями. І якщо після того <clears throat> наша міно на другій точці буде так само вигравати, то це скаже нам про те, що цей перець нікуди не годиться.
Дуплет знов.
Та, знов дуплет.
Закрути чуть-чуть трещотку, Ром.
Подивись, що тепер жилка тягнеться. Чекай, дай. Ти засильно закрутив, бач, вона має тягнутися.
Окей.
Отак.
Ну, це вже прям дуже близько. Це вони де взагалі? Це полігон. А?
М?
Це вже прям дуже.
Ой, сход. Сход.
А тим часом Роман Романович все ж таки рибу тягне. Що там цього разу більше, Ром?
Ну, ще не зрозуміло, але вроді би жива.
Знову жива?
Та.
Ти вже другий раз живу рибу тягнеш. Ти слухай, молодець.
Та. Я вже його бачу.
Yes!
Тест пеліца вирішили перенести на іншу риболовлю, тому що рибу клює моментально насправді і на один, і на другий пеліц. На новий трохи менше покльовок, на аміно трохи більше, але це не показник. Треба ще тестувати. Рибка. Під човна заплила наша рибка. Поплила? Супер. За 2 години ми зловили, мали 7 покльовок, 6 реалізованих, зловили 6 риб. Зараз є два варіанти. Або ловити крупнішу рибу, пробувати відсікати тузіка, але хочеться половити щуку, тому ми їдемо ловити щуку, але це вже буде в наступному нашому відео. Друзі, підписуємося на канал. Всі питання, які вас цікавлять, ви можете задавати в групі Viber Академія РИБАЛКИ. Посилання буде в прикріпленому коментарі і в описі до цього відео. До зустрічі на водоймах!